Слава Україні! То значить, у Шептицького день народження, сто шістдесятиріччя. І в цю почесну дату Червоноград перейменували на його ім'я. Місце назвали Шептицький. Е, дивимось відео.
сто шістдесят років тому Господь благословив мене появитися на світ. Я народився в мальовничих землях нашої Галичини, щоб усе своє життя присвятити служінню Богові, церкві та народові. сто тридцять три роки тому тут, у Кристинополі, я склав свої вічні монаші обіти. Це був особливий момент мого життя, момент повної посвяти, момент, коли я цілковито віддав своє серце і душу Всевишньому та своєму народові. Тут зародилася моя велика любов до української землі, до її людей, до їхньої віри, надії, прагнення свободи. Для мене велика честь і велика радість знати, що нині це місто носить моє ім'я Шептицький. Але пам'ятаймо, справа не в іменах на мапі, а в душах, які творять це місто щодня, у ваших справах, у ваших молитвах, у вашій любові одне до одного.
Ну, відео це зроблено з штучним інтелектом, доволі непогано. Е, розвиваємо штучний інтелект України. Слава Україні!